У нашому житті є люди, які доводять, що героїзм – це не завжди гучні вчинки чи бойові подвиги. Іноді це щоденна турбота, доброта і любов до рідного міста. Саме такою є Надія Знахаренко, відома як трояндова волонтерка Херсона. Її історія – це приклад того, як навіть одна людина може робити світ навколо красивішим і теплішим. Надія за фахом землевпорядниця. Протягом сорока років працювала з картами, схемами, кресленнями та просторовими даними. Але її справжня пристрасть – працювати з рослинами, з квітами – завжди супроводжувала її життя. У травні-червні дві тисячі двадцять другого року, коли Херсон перебував під російською окупацією, Надія зробила те, що здається буденним, але мало надзвичайно символічне значення. Вона взялася доглядати за трояндами на міських клумбах, квітами, які через війну і окупацію майже залишились без необхідного догляду. Вона щороку підрізає кущі, щоб продовжити цвітіння, відрізає відцвілілі бутони, дає можливість пробитися новим пагонам. У її словах чітко відчувається особистий зв'язок із цією справою. Це моя розрада, моє щастя, це мої діти. Я люблю троянди, а троянди люблять мене. Розцвітають не тільки для мене, а для всього Херсона, для всіх херсонців. Коли Надія починала цю справу, вона стикнулася з реальністю окупації. Вона пригадує, як одного разу прямувала пішки на дачу через Бериславський шлях і зустріла солдатів, розбиті вікна, грабунки. З рішучістю вона взяла інструмент і пішла назад у місто, щоб продовжити догляд за покинутими квітами. За три роки своєї роботи вона доглядає квіти у чотирьох локаціях Херсона. У дві тисячі двадцять четвертому році вона взяла під свою опіку також площу Свободи. Інколи жителі міста підходять до неї з проханням допомогти чи показати, як правильно доглядати троянди, а вона радо ділиться порадами. Я ріжу, а вони на купки складають обрізки, каже вона про співпрацю з іншими волонтерками. Надія не вважає, що хтось її змушує. Вона каже, що її спонукає совість. Вона не може просто сидіти, вона активна людина за характером. І навіть попри свій вік, вона відчуває життєву силу в тому, щоб діяти. Окрім троянд у місті, вона й сама садить трохи на дачі. Городину, квіти, троянди, додає нові кущі, доглядає, спостерігає за їх розвитком. Вона отримала допомогу і від інших волонтерів – секатори, пилочки, препарати для захисту рослин. Її мотивація не просто зробити місто гарнішим. Це жест дбайливості, жест пам'яті, жест життя всупереч обставинам. У часи, коли війна і руйнування залишають по собі пусті місця, місця без надії, без простих радощів. Надія повертає трояндам життя, а містянам – символ відродження. Закінчувати розповідь про цю неймовірну жінку потрібно її чудовими словами. Я не старію, не хочу старіти. У мене ще дуже багато роботи. Саме такі звичайні жителі Херсона роблять надзвичайні справи, наближаючи нашу перемогу.